Як зрозуміти, що у тебе з партнером справжній зв'язок, а не ілюзія контакту? Іноді буває, що нібито між вами є щось глибоке. Ви думаєте один про одного, спілкуєтесь, переживаєте. Але справжнього контакту там нема. Душа не наповнюється. Це тільки бажання контакту, бажання, щоб він був. Справжній контакт – це коли є взаємність, коли обидва партнери цікавляться одне одним щиро, включені, коли чують. Ілюзія контакту – це коли один постійно тягнеться, а інший лишається осторонь. Коли розмови є, а відчуття близькості немає. Коли тебе не чують і ти почуваєшся сама. Перевірити це просто. Після справжнього контакту стає спокійніше і тепліше. А після ілюзії стає тривожно, напружно і є порожнеча. В терапії ти можеш поступово навчитися будувати справжній контакт. Спочатку з собою, а потім з іншими.